Бізнес поза законом. Прикарпатські правоохоронці виявили факти надання підпільних послуг у сфері грального бізнесу. Під приціл правоохоронців одночасно потрапили 5 залів, які функціонували у різних містах області – у Калуші, Надвірній та Болехові. Їх діяльність ретельно конспірували підприємливі ділки з Калуша. В залах було відеоспостереження, клієнти допускалися до гри лише за попередньою домовленістю. В одному із гральних закладів місцевий мешканець програв кругленьку суму грошей – 50 тисяч гривень.
Даний факт зафіксовано. Гроші на місці забирались власниками, можна сказати, кожен день, через день, передавали їм адміністратори. Адміністратори, залежно від виграшу, мали 150 гривень, за сутку 200 гривень.
Правоохоронці вилучили 30 гральних апаратів, 9 системних блоків, журнал чорної бухгалтерії, а також гроші, зароблені злочинним шляхом, та список відвідувачів, які засвідчують, що заклади вели бурхливу діяльність.
Незаконна діяльність, пов'язана з гральними мережами гральних закладів, досить актуальна. Чому? Тому що люди, які порушують закон, які організовують цю незаконну діяльність, значить, приводять до проблемних ситуацій в сім'ях. Ті люди, які програють кошти і так далі, вони потім йдуть на скоєння інших злочинів з метою отримання збагачення.
Слідчі встановлюють розмір програшів і загальний грошовий обіг від незаконної гральної діяльності. Вже відомо про десятки тисяч тіньових гривень. За даними фактами розслідуються кримінальні провадження. Окрім конфіскації майна, винуватцям загрожують значні штрафні санкції. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.